Перевізник співпрацює з одною фірмою, де навіть якщо йому загрузять вісім-десять тонн, все одно заплатять як за двадцять п'ять. Ну, то це ж нормально. Це ж не щось нове. А, а як може бути по-іншому? Типу, е, а як по-іншому може бути? Типу, як? Я кажу йому: слухай, в мене там десять тонн, е, і я жену туди зерновоз на двадцять п'ять тонн, і зерновоз має е, ж, ну, витрати на паливо на це все, я маю йому заплатити як за десять тонн, то це де такі дураки взагалі беруться? Ну, де, де, а є такі перевізники, які можуть вести з десять тонн і з них, за них можна розрахуватись тільки за десять, якщо да, ну скиньте хоч номера якісь чи що. Ну, типу, <laughs> ну, взагалі це ж нормально, коли ти домовляєшся і кажеш, наприклад, фермер каже, у мене там двадцять сім тонн, ти спеціально шукаєш з меншою тарою, там, щоб, е, ну, типу, м- менша вага автомобіля була, щоб загрузити двадцять сім тонн і забрати під ноль. Чи, наприклад, двадцять три, він каже, чи двадцять два, то ти шукаєш, ну, там, меншу машину, щоб забрати, ну, щоб машина була точно повна. Ну, бо це ж фігня, виходить, приїхав на завантаження вісім тонн, ну, десять тонн. То ти що, водій має встати, докласти, щоб забрати це? Я взагалі не уявляю, що це за співпраця, що це за замовники такі, які не можуть доплатити за таке.